Майстерня сама була зруйнована, вона розташовувалася в районі Ірпінських Липок.
Ексклюзивна ручка, яка виготовлена з гільзи тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, своєрідна реабілітація.
Попрацювати в майстерні на щось трошки більше, ніж ми самі.
У День Незалежності України в Ірпені ветерани та діючі військовослужбовці представили власний бізнес. Андрій Несмачний – діючий військовослужбовець та засновник благодійної ветеранської майстерні. Він разом зі своїми побратимами власноруч виготовляє склянки і бокали з кулею, прапори з гільз, ножі, браслети та інші різні вироби з символічними елементами. Половину зароблених від продажу коштів спрямовують на бойові потреби побратимів.
Ну, в дев'ятнадцятому році я звільнився після АТО. Не знаю, мабуть, була потреба робити щось е, таке маленьке, якось хотілося зробити щось таке маленьке, але добре. Ми там зняли невеличке приміщення, як ми зараз сміємося, що це був великий туалет, вісім квадратів. І там плели трохи браслети, трохи язиками. Потім почали рости, завербували ще одного хлопця. От вже там втрьох зняли там гараж.
Військові запросили ще одного чоловіка до себе в команду та втрьох почали розвивати свою справу. Втім, на початку повномасштабного вторгнення знову вступили до лав Збройних сил України та стали на захист нашої країни.
Третій хлопець Карім Гуламов, він загинув в липні двадцять другого року, сімнадцятого липня. Ось. Майстерня сама була зруйнована, вона розташовувалася в районі Ірпінських Липок. Там така точка в Ірпені найбільшої фактично руйнації.
Андрій Несмачний говорить, їхній бізнес знову відновлено. Більше того, вони збільшили команду та почали виходити на закордонний ринок. Наразі військові продовжують нести службу та паралельно займаються власною справою.
Працюють під час відпусток, реабілітації, повер-, там, ротації, переозброєння, будь-які оці процеси, які дозволяють трошки звільнити часу, от, вони дають можливість попрацювати в майстерні на щось трошки більше, ніж ми самі.
Ще один житель Ірпеня та ветеран Віталій Сармат має крафтовий бізнес. Він створює авторські ручки з гільз часів Другої світової та російсько-української війни.
Є клейма на гільзі, роки виготовлення, це в основному тисяча дев'ятсот тридцять сьомий або тисяча дев'ятсот сороковий рік. Нижня частина ручки виготовлена теж з гільзи, але вже нашої російсько-української війни. І є ще ексклюзивна ручка, яка виготовлена з гільзи тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року і вже нижня частина з гільзи тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року.
Понад десять років тому Віталій почав займатися металопошуком та брав участь у військових історичних реконструкціях. Згодом почав робити свої перші ручки, які дарував лише друзям та знайомим. Віталій говорить, взявся за продаж своїх виробів лише після АТО у дві тисячі шістнадцятому році.
Тоді ще не було так оформлено футляри або подарункове пакування, і вже після повномасштабного вторгнення, після боїв за місто Ірпінь, Я підтягнув до виробництва свого побратима Володимира, і ми вже разом почали, скажімо так, далі працювати над оформленням, над подачею.
Ветеран працює з командою у крафтовій майстерні на дому. Отримує замовлення та продає ручки через соціальні мережі. Виручені кошти Віталій використовує для закупівлі необхідних речей для військових. Власну справу вважає своєрідною реабілітацією для себе і побратимів.
Виготовлення ручок, от як замітив мій колега і побратим Володимир, нам от приносить от якийсь спокій. Більш ми так от зосереджені на виготовленні, і ми своєрідна реабілітація. Ми можемо сидіти з ним, виготовляти ручки і говорити там про, про різні теми. Ну, так, ну, відпочиваєш душею, скажімо.
Цього року Віталій Сармат отримав патент на кулькову ручку. Вона була зареєстрована у Державному реєстрі України корисних моделей. Наразі українські військові та члени їхніх родин можуть отримати кошти на започаткування і розвиток власної справи. Держава продовжує пропонувати низку освітньо-грантових ініціатив, які фінансують бізнес ветеранів. Заявки можна подавати і через Дію. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».